Усик і Ф'юрі набили пики одне одному. Після цього на ринзі обійнялися і подякували одне одному, а ще кожен з них окремо сказав: «Дякую Господу моєму Ісусу Христу». Це слова сказав і Ф'юрі, і Усик. Для них це було принципово важливо в той момент, коли весь світ дивиться на них, сотні мільйонів по всьому світу. І в цей момент, коли вся слава типу їм належить, вони абсолютні зірки і легенди, в цей момент вони вирішили всю славу віддати Господу Ісусу Христу. І сказали вони ці слова не в Сполучених Штатах або в Європі, в християнських країнах, а в Саудівській Аравії, де християнство заборонено, де християн дискримінують, переслідують і навіть страчують. Ось це і є принципова позиція християн на кожному місці, незалежно від того, де вони знаходяться, і в якій країні, і в якому статусі.